Все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває тебе.
Олександр Поносов, будь ласка, враження про цей поєдинок.
В першу чергу хочу подякувати Збройним силам України, що дали змогу зіграти цей матч без тривог і захищають нашу державу. По грі першу половину ми почали дуже вяло, дуже ходили пішком, не бігли взагалі. Де, деякі моменти плану на гру виконали, деякі ні. А в другій половині ми поговорили, зразу вийшли з хорошим настроєм від захисту. І ми сьогодні хотіли більше виграти, це сто відсотків, тому результат на табло.
Як гралося при такій підтримці, от коли бабли відбуваються в Луцьку, так шістдесят-сімдесят кілометрів між Луцьком і Рівнем, таке враження, що другий домашній майданчик, така атмосфера.
А, да, завжди в Луцьку приємно грати, бо завжди при-, приїжджають вболівальники, і це, ну, реально шостий гравець, який дає нам якісь сили, якісь емоції і підтримує нас завжди.
Продовжимо нашу прес-конференцію. Денис Спиридонов, будь ласка, ваш аналіз цього поєдинку.
Е, я перепрошую, не, не почув.
Ваш аналіз цього поєдинку.
А, аналіз. Е, е, вітаю всю нашу організацію з е, перемогою. Дякую вболівальникам, е, які приїхали і несли нас. Дякую е, гравцям своїм. Е, ігра характерів. Тому так і налаштовувались. Е, знали, що така буде ігра жорстка, хороша ігра. Тому такий аналіз. Рухаємося далі. У нас далі фінал Кубку України. Ось цю ігру трішки посвяткували, посвяткували, ну, щоб хлопці на емоціях посвяткували і забули швиденько цю перемогу і рухались далі.
Не грав сьогодні Гарбар, в нього проблеми зі здоров'ям.
Так, він вчора наступив на ногу і підвернув гомілкостоп. І було прийнято рішення, що, щоб він не передягався.
Вільямсон приєднався до команди не так і давно, але вже це один з таких ключових скорерів. На вашу думку, на такий результат це позитивно повпливала і адаптація стосовно того, що є інші американці в команді, чи, можливо, інша якась.
У нього хороший, я навіть сказав би, класний ігровий інтелект. І він лідер і на площадці, і е, за площадкою. Дуже завжди позитивний, хороша людина, і він дає багато енергії. Ось, і хороший професіонал, дисциплінований. І Е, Він дуже нам допомагає.
Супер, дякую. Прес-конференція після поєдинку Рівне Київ-Баскет. Слово для коментаря Роман Маярчук. Романе, розкажіть ваші враження про цей поєдинок.
Доброго дня. В першу чергу хочу подякувати Збройним силам України за те, що вони нас боронять та дають можливість займатися улюбленим ділом. По грі моя команда сьогодні грала добре, але, на жаль, не всю, не всю ігру, на всю ігру нас не вистачило. <clears throat> В команди противника добре вийшло побігти в транзицію, в бистрий прорив. Моя команда сьогодні боролася гарно в захисті, що на чужому, що на своєму кільці. Також були і помилки, невинуждені помилки, невимушені втрати були. Ну, рахую, що це стало, оце дало кінцевий результат, це, що ми програли.
Дякую. Слово для коментаря головному тренеру Дмитру Забірченку, будь ласка.
Ну, в принципі, Рівне з перемогою, так. Е, намагалися ми трошки сьогодні знову молоді дати пограти, е, плюс е, більше ротацію, скажімо так. Трошки ще хотів більше, так, але молодь трошки посипалася там наприкінці третьої чверті, так, початок четвертої, і вже віддали ініціативу в руки Рівне, і було вже важкувато, так, хоча там програли, в принципі, як ми бачимо, другу половину повністю, так, дали Рівному розбігтися, відчути гру і не використовували фоли там, де потрібно, по захисту, там, де ми хотіли, як хотіли захищатися, все також дуже багато помилок. Тому, в принципі, закономірно програли. І єдине, що добре, що з можливими суперниками, які можуть, можемо ми зустрітися в плей-офф, так, вже за місяць, навіть менше, то ми, в принципі, і з Луцьком можемо на Луцьк потрапити, так, скоріш за все. І з Рівнем далі, так, якщо е, вони також там пройдуть, якщо ми пройдемо, так, і вони, то, тобто е, такі можливі суперники в плей-офф, так, і за, за рахунок цих ігор ми намагалися трошки ще підготуватися до того, що нас чекає в наступному, так, в майбутньому. І сподіваюся, що хлопці побачили, за рахунок чого команди грають. Тренерський штаб зробить свою роботу, хлопці зроблять свою роботу і максимально підготовленими будемо підходити до плей-офф. А так, в принципі, все одно билися, боротьба була, так, але трошки за рахунок, може, свіжості, може, атлетизму не вистачило нам. Так, дали відчути супернику гру, і за рахунок цього Рівне нас сьогодні в другій половині перемогло.
Я бачив, що в коментарях запитували за Нікіту Когота, яка ситуація з ним.
Вже, вже я вважаю, що він хворів, після хвороби були ускладнення, йому потрібно було трошки відпочити і привести здоров'я в порядок, скажімо так. Тому вже все, вже, вже нормально, сюди ми його не взяли, так, тому що не було сенсу. Ось, а я сподіваюся, з понеділка, з вівторка він вже почне тренуватися з нами і повернеться до ігор і до тренувань.
Дякую.
Дякую.